Ще один спортсмен зробив камінаут. Це австралійський футболіст Міч Браун. Він зізнався, що йому подобаються і чоловіки, і жінки. Хлопець багато років грав у клубі West Coast Eagles і став першим спортсменом австралійської футбольної ліги, який наважився на камінаут. Тепер Міч сподівається заохотити інших людей також відкритися світу.
Якось я почув розмову двох людей. Один питав другого, чи погодився б він прийняти душ, якби в сусідній кабінці був гей, і другий відповів, що він краще б зайшов у клітку, повну левів. За багато років я чув багато і ніколи нічого не говорив. Сподіваюся, коли молоді хлопці будуть це чути, вони будуть згадувати мене і рівнятися на мене.
Небезпека лишається. Скоріше за все, світ не зможе подолати ВІЛ-інфекцію до дві тисячі тридцятого року. Раніше всі сподівалися, що до цього часу цю хворобу вдасться контролювати. Тепер ніхто не знає, коли вийде подолати ВІЛ. Адже війни тривають по всьому світу, зокрема в Україні, а Америка перестала давати гроші на лікування людей. Тому не нехтуйте своїм здоров'ям і регулярно тестуйтеся. Замовити безкоштовний тест на ВІЛ можна за посиланням під цим відео.
ВІЛ і досі залишається викликом, але ви можете подбати про своє здоров'я вже сьогодні. І найкращий спосіб – це регулярне тестування, а з Help двадцять чотири зробити це дуже просто. Безкоштовний тест можна замовити онлайн у кілька кліків, і ось набір уже прямує до вас. Не відкладайте, перевіряйтесь вже сьогодні.